Всім доброго дня з АТБ. Акційні ціни цього тижня. Бачимо, хурма 80 гривень, авокадо 15 гривень, яблуко 50 і 35, 42 і 41, помідорчики 13, печериця 14 за 100 грам, салат айсберг 13, листки салату 50 гривень, м'ята 27, цибуля 7,50, картопля 11 гривень. Дуже великий асортимент солінь і на все майже акційні ціни. На бурак, на моркву корейську, на капусту квашену. На все-все-все майже акція. Мандаринка 50 гривень цього тижня, акційна ціна. Чай Ахмат в асортименті 53,90 акційна ціна розсипний, 44,90 в пакеті. Кава Якоб 180 гривень. Мак 27,20 за 100 грам. Фірми "Своя лінія". Курага 25 гривень, а чорнослив 28. Виробник "Своя лінія". Пледики завезли 600 гривень. Капці 300 гривень. Матрасник 399. Капці їй 159, подушка 249. Тож можна сказати, такий товар до Миколая. Рукавички 200 гривень, шапка 119. Всім дякую за огляд, ставте лайки, вподобайки. До побачення!